Е, всіх вітаю, всім привіт, всім доброго вечора. Конструкторське бюро, Д Б В сто п'ятдесят два, чеська ПТшка виходить сьогодні. І сьогодні ми боремося з вами за класний номерок. Да, цей раз я поборюся, у мене є лям сто вільного досвіду, тому сьогодні попробуємо забрати її одним із перших. Пробуємо, пробуємо. Все, десять секунд, все, я погнав тикать. Я тапаю, тапаю, тапаю по екранчику, тапаю. Жмакаю, жмакаю, пацани. Вибрати ресурси, ставить. Давай, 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 давай. Ай, довго, довго, довго. А, а, двісті шістдесят один. Nice. Я дуже довго, я по кнопці кляті не попадав. Ай, тварь на стрімері. Ай, не попадає. Ай, двісті шістдесят перший номер, nice. У, а, два шість один. Йоханий бабай, все, об'єкт два шість один. Йо-моє, я поняв, на що цей номер обозначає. Пас-, пасхалка, да. Пасхалка. Ей, пробуйте просто тикать, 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 тикать. Ну, просто поки де. А я поки налаштую. Так, раз, два, три. Збірка. З номерами вже були б давно розкуплені. А так, вони дуже сильно притормозили купівлю, продажу точніше. Але коли розкуплять, мають написати. Допай зніми з когось, правда, прийдеться на ББ грати. Ммм, кстати, як варіант. Так, це у мене чехи, да? Чи поляки? Чехи. Давай, кстати, попробуй зняти. Чи пройде. Виважити на склад. Є, кстати, да, на один бій. І прийдеться на ББ грати. Ну, в принципі, ти геній. Поїхали, ладно, поїхали на ББшках. І, кстати, ХП у неї мало. тисяча сімсот це мало, у Реля тисяча вісімсот. Треба їй більше ХП робити. тисяча дев'ятсот хоча б чи скільки. Так, я надіюся, що тут ще не промахнулися з е- маскуванням. Так, у мене і стоять механізми повороту Назар, у мене стоїть експериментальна турбіна. В чому прикол цієї П Т? Ні в чому, просто в тому, що вона снайперська. Ой, боже. О, <laughs> ужас. Все, одразу. Не попав. Просто. Так, давай наступну тичку. А чу-, а цей пробиває, цей попадає кожну тичку. Подивіться на них, вони попадають, а я ні. Я не попадаю. Да, пацани, снайперська ПТшка, як вам таке? О, і сімсот. У мене середній вісімсот, а мені дають сімсот. Знаєте, як я ржав довго цю тичку?
Одну, одна тичка забій, все правильно. Пацани, можна добити, я вас молю. Я ще плюс, кстати, не такий здоровий, як здається. шістсот сімдесят один, ну це ще позор. На який ще... У мене середній вісімсот ВГ. ВГ. Алло, ку-ку, роздупліться. Що мені з середнім уроном робити? У, найс. Хо-хо-хо. Ай, хорошо. Десь, я думаю. Оу, найс. шість чотириста, пацани. Перший бій вообще отлично. І це на фул ББшках. На фул ББшках. То тоді я всім бажаю гарного вечора, бережіть себе, будьте здорові і всім до завтрашнього дня. Якщо що, викладу сьогодні реакцію, обов'язково подивіться, типу відео, буде дуже цікаво. Все, всім удачки і всім до завтрашнього дня.